Отець, таке питання до вас.
Всіх дуже воно турбує.
Насправді всіх. Насправді всіх.
Я сам цим турбувався колись.
Багато людей не розуміє, навіщо нам приходити кожної неділі до церкви. Тому що є в нас Великдень, можна прийти, гарно одіти вишиванку, прийти з кошиком, посвятити кошик. Ну і, в принципі, чого? Це ж Великдень. На Великдень прийшов, а чого потрібно от кожної неділі ходити до церкви?
І коли приходиш, постійно Христос Воскрес співають, і за чим більше утруждатися? Для цього треба відповісти просто, хоча там багато вимірів є. То ми колись, коли я так сталося, що я викладав ще в академії, ми з студентами про це говорили, бо це турбує, як ми говоримо, всіх, то ми так з студентами це вирішили. Це можна порівняти із сповіді, коли ти одинаково фактично сповідаєшся, на перший погляд, до причастя, молитва, на літургію в неділю ходити. Це все дуже все можна порівняти з такими простими речами, які в нас перед очима. Які це? Це митися раз на рік. Що з тебе буде, коли ти будеш митися раз на рік? Сповідь в таких випадках – це очищення душі. Це ти якось йдеш під сповідь, під чисту воду, і ти відчуваєш, що ти очистився, що тобі легше, що ти перед Господом Богом відкрив, ти помився, якщо так можна сказати. Раз на рік митися краще так, ніж ніяк. Але коли ти миєшся собі якось постійно, правильно, ти відчуваєш зовсім по-іншому, особливо зараз, коли так жарко, то така жара – це коли, можна сказати, якась нагода до всяких поганих речей навколо, і воно прямо пашить 30+ постійно, і ти цим всім забруднюєшся. І це ти йдеш на сповідь, щоб трохи якось відчути себе чистішим і могти відчути, і могти зайти в якесь середовище нормальне, а не смердіти гріхами чи смердіти нездоровостями якимось. Це за сповідь. Так само за молитву, це як їжа. Раз на рік їсти, ну давайте пробуємо раз на рік їсти. А хто попробував, посмакував їсти раз на тиждень хоча б, він відчуває, як класно їсти. Як класно їсти там шашлики, а як класно, коли ти духовно щось наситився. І так само неділя, церква. Хто вміє якось починати ходити в неділю до церкви, це як школа. І якщо ти починаєш ходити в школу, ти починаєш розуміти, тобі відкривають сьогодні 1 вересня, якраз ми записуємо це наше відео, яку ми читали молитву діточкам, ти починаєш розумнішати, ти починаєш глибшати, ти починаєш ставати дорослим. І оце раз на тиждень прийти в неділю, це коли ти приходиш хоча б раз на тиждень, 2 години на 7 днів, Ти відділяєш не будню, а ти піднімаєш голову з будня, дивишся на небо, і ти згадуєш, що в тебе є душа, що в тебе є внутрішній світ. І раз на рік це як, я не знаю, як сказати, поїсти раз на рік, або згадати, що ти людина раз на рік. Це може в якихось африканських племенах чи десь, я не знаю, може вистачає. Но коли людина отримує смак думання, смак навчання, смак їжі, смак чистоти, вона не зможе обійтися без молитви, без роздумування за Бога. 2 години на 7 днів – це якийсь мінімум, коли ми приєднуємося до церкви і роздумуємо разом з церквою, молимося разом з церквою про церкву, про Бога. І це саме простіше, оці паралелі з їдою, з умиттям, з водою, питтям, з навчанням. Це так само. Не можна вдома собі вчитися, ти собі гадаєш, що ти вчишся, але насправді ти не вчишся. Це все, ну, фікція, обман.
Як англійською, да? От это apple, apple, apple.
Я колись кукумбер і все інше.
<laughs>
Я собі згадую постійно цей, як друзі Джові вчив французьку по касеті. І коли він щось там включали, там повториться «un, deux, trois», і він там бла-бла-бла казав, і в кінці цієї касети той, хто вчив по касеті, казав «excellent, perfect, молодець». І Джові казав «да, я молодець». Це так не вчаться, так не можна нічого навчитися. То це саме мінімальна це паралель, а як щось таке достатнє для людей, то неділя як виконання заповідей мінімальних, які Господь Бог залишив нам. Неділю, день Господній, святкуй. Якщо ти не безчестиш день недільний, святковий, ну добре, сиди вже вдома, як ти там знаєш, але в тебе є опція, що ти можеш цей день святковий дати Господу Богу хоч 2 години, і тоді Господь Бог дасть тобі глибше розуміння життя. Це якщо таке теж можна паралель зробити, то ніби як є хата, і ти в хаті проведена електрика, але електрика не по цих дротах не йде. Неділя дає тобі можливість запустити по дротах електрику. І тоді ця людина, яка вміє день святковий побути не сама, принаймні не збезчестити, а побути в Бозі з Богом, тоді вона відчуває духовне щось, яке насичує її життя. Тобто це виконання заповідей, день святковий віддай Господу Богу як мінімум 2 години.
І школа, насичення, миття, все це, весь світ проговорить про те, що попробуй жити не сам по собі, а попробуй згадати, що в тебе є Господь Бог, і приходь до Нього в гості, в навчання, споживай Його. І тоді будеш відчувати щось інше.
Добре, ще таке запитання. Ну, зрозуміло, що кожної неділі ми йдемо до церкви, є така можливість піти до сповіді.
Я ще зараз скажу за це кожна неділя.
Угу.
По канонічному праву є таке негативне розуміння цього. Що таке негативне розуміння? По канонічному праву, якщо ти три неділі не в церкві, то на четверту ти вже маєш якусь покуту. Тобто канонічне право православної церкви передбачає якісь покути. Чого це так? Того, що коли ти перший раз в неділю не прийшов, тобі трошки, як совість каже, що погано, але ти ще в церкві, ти ще церковний. Друга неділя, як ти приходиш, ти вже 50 на 50. Тобі і совість щось каже, але ти і ще церковний. Третій раз, коли ти не прийшов, ти вже спокійний, що ти не ходиш, совість твоя починає мовчати. А четвертий раз, ти коли не прийшов, тобі вже нормально не ходити, нормально не митись, нормально не їсти, вже там собі або пити лише пиво або наркотики, якось там собі жити, нормально в школу не ходити. Тобі стає норма бути поза церквою. Це як в якихось фільмах люди, які живуть собі самі по собі, яке життя є, але це не життя, коли ти не спробував життя справжнє. Тому церква, це канонічне право, каже, що якісь вже починається покарання по канонічному праву, щоб людину схаменути. Бо неділя, церква – це щось азове, це заповідь мінімальна, а базована, це база. Коли ти приходиш в неділю і пробуєш заглибитись в неділю, ти зможеш з тобою, це як ранком чистити зуби, це з тобою можна вчитися. Но коли ти не приходиш в школу, не пробуєш робити кроки, ти собі гадаєш, та я сам собі там чищу зуби, чи я сам вмиваюсь, чи я сам собі їм. Це фікція. Ти втрачаєш життя в Бозі, бо Ісус Христос поставив цю церкву. Це не наша заповідь. І хто пробує, той починає смак отримувати.
Я хотіла запитати, яку мені, ну, як зрозуміло, що кожної неділі ми можемо піти до церкви і є можливість така піти до сповіді, але ж не завжди це виходить, і ну, який мінімум на рік, скільки треба мати сповідей, мінімум якийсь, ви можете порекомендувати?
За сповіді можна так сказати, за неділі, то не можна, нема такої кількості, коли в неділю приходити до церкви можна, а скільки там в рік. Це властиво для юридизму Римо-католицької церкви, там якісь такі речі. Православна церква дивиться не то, що простіше, а дивиться не юридично на це все. От канонічне право таку логіку передбачає, але коли ти хворий, чи коли ти далеко, я знаю, мій один товариш, який вчився в Німеччині, Теолог, але це 90-ті такі роки були, там не було православних в Німеччині багато, і він не міг в неділю не приходити на служби, і він ходив навіть на римо-католицькі меси, хоча він теолог православний, не приймав там таїнства, але він не міг не ходити в неділю до церкви, воно його тянуло. І він цілий рік тако просто ходив, коли міг, коли не міг. Тут все залежить від внутрішнього стану людини, від наміру. Ти можеш, но не ходиш, чи не можеш і не ходиш, чи хочеш і ходиш. Це все так залежить від кожного нас. А за сповідь, то така традиція раз на рік це мінімум, раз на рік до сповіді, на Великий піст, це як митися раз на рік хоча би. А так традиція така, що разів, скільки є пости, це 4 таких великих пости, на ці довгі, довготривалі пости, або хоча б 3 рази на рік, мінімум, 3, поки в ці великі пости, то доти бажано такі ці сповіді. Але загалом на сповіді йдуть люди тоді, коли вони відчувають, що є потреба така. Тобто ти відчуваєш, що ти вже брудний, що ти це відчуваєш, коли ти ходиш в неділю до церкви, і ти маєш відчуття якогось внутрішнього світу. І тоді в тебе починає відчуття, навіть не сказати відчуття, тобі не є комфортно бути таким, як ти є, і ти пробуєш щось робити, щоб бути таким, як ти був людським, який ти мав на пам'яті. Тобто ми приходимо тоді, коли нам є така потреба. Кожен вирішує сам по собі. Але мінімум, мінімальний, це раз на рік.
Ще така ситуація. Наприклад, у мене така робота, що я часто їжджу у відрядження, ну, я намагаюся там в те місто, де я поїду, я там знаходжу, ну, стараюсь знайти якийсь
Від вас ніщо не скриється, церква
інтернет я гуглю і слава Богу, да, що є багато сторінок в Фейсбуці і в інших соцмережах.
прекрасна порада.
І, ну, про те, що ви казали, що якщо одну неділю ти не пішов, тобі вже не так, потім на другу неділю так, а потім ти починаєш забуватися.
Забува, це правда.
Але ще в мене є мама, яка мені дзвонить і каже: так, ти коли була в церкві? Що там в тебе? І тут, ну, стосовно цієї теми таке питання, наскільки батьки відповідальні в православ'ї за своїх дітей, як вони, ну, наскільки це відповідальність батьківська, щоб привчати дітей до церкви?
Тут дуже правда. Там є два виміри. Перше – це молитовна. Є такі речі, що коли мама молитовна і практична, скажімо так. Молитовна – це коли мама сама церковна, вона хоч які має відносини з духовним світом, і її молитва за дитину, тут багато що є розказувати, наприклад, одним словом, була така історія, коли ми були в монастирі, Окрема історія, колись ми з вами за це говоримо, монашеське життя.
Да, я записала.
І там ми були в монастирі десь ввечері, в тому монастирі, це на Галичині було, приїхав якийсь на велосипеді п'яний чоловік, впав з велосипеда, там щось буянив, і ми вийшли з монастиря, що то таке, що твориться, якісь монголи нападають, я не знаю, якісь вороги. А він каже, я хочу сповіді. П'яний чоловік на ровері впав. І питаю його, як тобі, що то таке, що ти до сповіді захотів? А він каже, сам не знаю. Їхав, їхав собі десь там від одного бару в інший, і потім їхав попри ваш монастир, а там село то знало, що там наш монастир. Каже, і я сам не знаю, я завернув, хочу з священником поговорити, йому посповідатись. І то ми там щось собі заговорили, щось ми там мали. А я собі потім після цього думаю, ну як йому така думка прийшла? Ну не пішов далі, а пішов в монастир. Я думаю, тобто справді, я думаю, це мамина молитва, жінкина молитва, дитяча молитва. Ну їхав собі п'яниця, він їхав і завернув до церкви. Тобто молитва мами, молитва родини, молитва не може не впливати якось, коли цій людині, за кого ми молимося, в якусь хвилину прийде думка, піду я на сповідь, або піду я в церкву. Оце вимір молитви. А якщо сказати за практичні речі, то є така в церкві, це на галицьке слово, захланність, така річ, це як гріх рахується, викривлення, недотяг якийсь. Це коли ти в себе всередині стільки всього накидано, всякого будня, всякого буденності, що ти або пробуєш або там закурити, або якісь там речі, щоб тобі було трошки легше. Ти всередині захланний, але це від того, що твої батьки, родина не привила до тобі церковності, і ти не звик в неділю приходити, а неділя тебе вчить цю захланність забирати, тобто давати лад з твоїм внутрішнім світом. І ти з роками набираєш стільки бруду, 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 що у тебе в якийсь період ти просто воно вилазить з вікон, з дверей, з усіх внутрішніх, ти просто дратуєшся на будь-що. Того, що твої батьки колись тебе в дитинстві пошкодували, давай краще котлетку, давай я краще з тобою побуду, ніж ти підеш до церкви. Батьки, які привили дітям смак церкви, вони прививають дітям правильно, там без крайностей треба, але прививають дітям якусь глибше розуміння світу, і воно народиться незахланність. Тобто дитина буде розуміти від дитячого часу, що є щось, що допомагає всередині вирівнюватися. Іншого, крім церкви, це тоді лише якісь заспокійливі, якісь там подорожі, якісь там, вибачте, там наркотики, якісь там задоволення. Але церковність дає, що людина може бути незахланна, і вона може знати, що є щось якісне, яке дає тобі можливість видихнути на повні груди життям.
Оце мамина молитва, якщо так сказати.